Працюємо далі. Земля здійснює одинадцять видів різних рухів, серед яких два основні – навколо своєї осі та навколо Сонця. Рух навколо своєї осі напряму пов'язаний з таким поняттям, як доба. Доба – це одиниця часу, за яку Земля здійснює повний оберт навколо своєї осі із заходу на схід. Ми звикли казати, що тривалість доби складає двадцять чотири години, а насправді вона складає двадцять три години п'ятдесят шість хвилин. Рух Землі навколо Сонця характеризує рік. Рік – це одиниця часу, за яку Земля здійснює повний оберт навколо Сонця по еліптичній траєкторії. Рік також триває не рівно триста шістдесят п'ять діб, як це загально прийнято, а триста шістдесят п'ять діб, п'ять годин, сорок вісім хвилин та сорок шість секунд. Саме через те, що рік насправді більший, ніж триста шістдесят п'ять днів, існує високосний рік, тобто рік, у якому кількість днів становить на одну добу більше, тобто триста шістдесят шість днів. У такий рік місяць лютий має не двадцять вісім, а двадцять дев'ять днів. Тож людина, у якої день народження двадцять дев'ятого лютого, святкує його раз на чотири роки. На цьому слайді наведено порівняльну таблицю добового та річного руху Землі. Зверніть увагу, що добовий рух Землі навколо своєї осі спричиняє зміну дня і ночі. Це відбувається через зміну кількості сонячної енергії, яка потрапляє на поверхню Землі протягом доби. Наслідком цього є добова зміна температури і формування біоритмів у тварин, людей та рослин. З цієї ж причини виникають відхиляючі сили Коріоліса, під дією яких тіла, що рухаються, відхиляються в північній частині праворуч, а в південній ліворуч. Сила Коріоліса відповідальна за обертання циклонів і антициклонів, відхилення вітрів, а саме пасатів, при циркуляції атмосфери. Наочно це можна побачити на берегах річок України. Як правило, західний берег річки значно горбистіший, ніж східний. До зміни пір року при орбітальному русі Землі призводить зміна кількості сонячної енергії, яка досягає планети протягом року. Це відбувається через неідеальну кругову форму траєкторії руху Землі навколо Сонця. Цікаво, що разом з особливостями форми Землі та явищем нахилу планети до площини обертання, це явище призводить до виникнення широтної поясності, тобто залежності клімату від географічної широти. Також річний рух Землі призводить до зміни полуденної висоти Сонця над горизонтом протягом року. До речі, на шостому тижні цього курсу ми з вами навчимося вимірювати висоту Сонця над горизонтом. Розглянемо кілька важливих і цікавих фактів. Форма Землі – це геоїд, тобто куля приплюснута по полюсах.
Земна вісь нахилена до площини орбіти під кутом шістдесят шість градусів та тридцять три мінути. Саме цей нахил призводить до зміни кількості світла, одержуваного тією чи іншою півкулею протягом року, оскільки одна півкуля планети освітлюється більше, ніж інша. Як наслідок, на більшості планети відбувається зміна клімату протягом року.